Ну, hello! Не чекали? А я прийшла. <laughs> Привіт! Мене звати Ніколь, і я вітаю тебе на своєму YouTube channel. Просто вже пару місяців, скільки? Три місяці пожила в Канаді, вже тут хвастаюсь своїм класним англійським. По назві відео ви зрозуміли, про що буде йти сьогодні мова. Сьогодні в нас буде таке балакуче відео, тому беріть з собою чай, е, я не знаю, каву, хто що любить, щось смачненьке до чаю, до кави і сідайте зручніше.
Music licensing reimagined.
Я просила вас задавати в своєму instagram, я не пам'ятаю, чи я просила в телеграмі задавати питання, напевно, в instagram більше. Ось, про що вам цікаво про Канаду дізнатися, що вам цікаво дізнатися про мене.
Artlist dot i o.
Зараз, що в мене тут сталося і стається ще, яка в мене зараз ситуація. Сьогодні я буду відповідати на ці всі питання, бо не дуже зру... Я вирішила просто зняти окремо таке одне відео, там, де я взяла самі такі більш популярні <laughs> питання і відповісти на них, бо постійно кожному відповідати одне і те саме, там щось забув додати, щось е- не досказав.
Artlist dot i o.
Е- коротше, це не дуже <laughs> зручно, і я е- в деякий момент трошки задовбалася <laughs> писати одне і те саме.
Music licensing reimagined.
Ось, то я вирішила так, одним відео поставити крапку. Перше питання, саме таке popular question. Чому саме я переїхала у Канаду? Дуже цікаве, цікаве питання, бо я з дитинства завжди мріяла жити в Америці. Оце як показують серіали, фільми, мультфільми, як там все круто, класно. Я ще дивилася багато а, блогерів. Хто мені пише? Не пишіть. <laughs> Ось, і я давно хотіла сама взагалі поїхати вчитися там в університет, але ніколи я не думала, що це станеться зі мною насправді. То були всього-навсього мої мрії, і я якось не вірила те, що я зможу колись переїхати в Америку.
Ем, і, ну, куди, і куди саме переїжджати, я не вибирала, це вибрали батьки. Нас запитали, чи ми не проти, чи ми... Та в Канаду взагалі батьки пробували переїхати раніше сюди, коли... Скільки мені було? Коротше, я була менше. Але постійно там, якщо зробиш одну маленьку помилку, то там зразу такі кажуть sorry, goodbye. <laughs> Ось, і у нас не виходило ніяк. А зараз там була важка ситуація в Чехії, хто не знає, я жила в Чехії протягом п'яти років десь. Там були якісь постійні проблеми з цими документами, з цими паперами. Я, е... я думаю, хто живе як іноземець в Чехії, зрозуміє мене. І ти такий, я жила в Україні з одним паспортом, і мені було прекрасно. Та зараз, ви знаєте, всі знають, що зараз і війна в Україні, і незрозуміло, куди вона буде йти далі, бо все міняється дуже швидко, за такий ось. І взагалі для батьків, в першу чергу, це важливо, щоб у дітей було майбутнє, хороше майбутнє, і вони були в безпечності. Правильно я сказала? <laughs> Безпечності, ось. І наші батьки хочуть нам дати для майбутнього саме краще, і якщо є можливість, то чому б не спробувати зробити це? Та і по суті, якщо б не всі ці причини з документами, з цією війною так само, ще були інші нюанси, то я б залишилась в Чехії. <laughs> Серйозно. Бо за п'ять років я, я в Чехії взагалі провела, так сказати, своє не те що дитинство, але я підростала. У мене був тінейджер, там я завела багато друзів, у мене там вже і служіння було. Мене все влаштовувало, тільки, здається, у Бога не були на це плани. <laughs> То ось я зараз в Канаді. Да. Мені досі не віриться, якщо чесно, що я зараз в Канаді. У мене таке враження, що я просто приїхала на деякий час е- повчитись або попрацювати кудись. На такий вікенд уїхала. І потім повернусь у Чехію. Давайте будемо думати так. Я надіюсь, я змогла відповісти на питання. Якось я дуже довго розказала. Слідуюче питання. Наскільки добре ти знаєш English? Ладно, там англійську написано.
Коли я їхала, мій англійський був ніякий. Я дуже люблю вчити різні мови, і окрім української там і російської, я оце вчила і чеську, і що там? Ну, англійську я, рахую, вчила в Чехії, бо в Україні я була в самій найгіршій <laughs> групі, і в мене вчителька була така не дуже. Ось, то я, рахуйте, рахуйте, не вчила. Чеська, англійська і німецька. І все було чікі-пукі. <laughs> Ось, і в мене ще були, був experience, там, де мені треба було виходити зі своєї зони комфорту і спілкуватися на англійській мові з америкосами, <laughs> з американцями в таборах, там, де я допомагала, то приходилось мені спілкуватися англійською мовою, котрої навіть в мене немає. Коли я сюди приїхала, з першого дня приходилось якось пробувати спілкуватися, бо я зрозуміла, що якщо я хочу щось там дізнатися, якщо мені треба щось, то треба відкривати свого рота і пробувати і говорити. Це мене мотивувало <laughs> відкривати свого рота і говорити з людьми, комунікувати. Навіть я там, якщо робила якісь маленькі помилки або якісь огромезні, з ким не стається. Ну, зробила помилку, взяла, виправила. Ем, не знаю, це я раніше якось, коли починала говорити на англійській, я починала просто червоніти. <laughs> Зараз вже не так. Просто, якщо ви хочете, ви це зробите. Слідуюче питання. Коли назад у Кладно? <laughs> Я пам'ятаю, хто написав це питання. Це моя дуже близька подруга. І Кладно – це місто біля Чехії. Ой, біля Чехії. Біля Праги. Там я жила якраз. М-м- сказати, чи я поїду знову або скоро у Чехію, взагалі не рахуючи там Кладно, я не можу сказати, коли чи взагалі приїду. Зараз я три тижні відходила до школи тут. Ближайших два роки я буду ще тут вчитись. І так само в цей час і працювати.
То не знаю. <laughs> Коли стукне вісімнадцять, можливо, буду починати там думати, хоча я закінчу тут high school дев'ятнадцять. Коротше, після вісімнадцяти я буду думати, як, куди, що, чи поїду туди, або, можливо, просто буду їздити там в гості. Але коли назад, I don't know. Not yet. Все в Божих руках, бо Бог мене сюди привів. І Бог знає моє бажання також, що я хочу там приїхати назад. Тож все треба, все, на все треба час і Божої волі. Де більше подобається, в Канаді чи в Чехії? Я мало де що була тут, в Канаді, тож не можу сказати, чим там може відрізнятись Канада від Праги. Чехія подобається, але місто як місто, по суті. В основному причина, чому я люблю Чехію, це люди. Церква, служіння і мої друзі. Ось, то якщо у мене і тут, ну, у мене тут вже є друзі. Не дивно, да? <laughs> Ой, дивно, да? То треба тут ще час для адаптації. У мене тут можуть бути і більше друзів. У мене тут вже є церква, залишилось знайти, яким служінням можу я зайнятися тут. І Вінніпег може стати для мене другим, ой, третім вже домом. Ось, тож у мене це залежить більше від людей. Єдине, що мені подобається зараз, поки я тут спостерігаю в Канаді, це як люди реагують на тебе. Не те, що ти «А, ти з України?» Тут навіть вас не питають там, звідки, ну, чи з України ти, чи що. Просто люди, ти прийшов, і люди тебе приймають. Не залежить будь-де. У нас добре прийняли і в церкві, і на молодіжці, і взагалі в різних обставинах. Люди дуже відкриті і приймають тебе. Це якраз мені не вистачало в Чехії, бо там частенько роблять на тебе side-eye, коли ти ще не знаєш мови, а тут тебе уважно вислухають, допоможуть, то... А вже ж, можливо, не всі люди такі, якщо навіть людина Не дуже та й рада вас бачити, але вона вам посміхнеться і вам може бути приємно від цього. Ну, не знаю, мені приємно. Краще посміхнутися, там сказати щось приємне, аніж подивитися косо на людину і, і все. Come on. І за цього прийняття я добре себе тут почуваюсь. Я не почала депресувати, те, що в мене немає друзів, що поверніть мене назад у Чехію, що в мене немає...
Тут друзів, мене де навчатися, своїх е, гуртків, в мене немає тут служіння, мене
Вообще, у мене тут нічого нема, поверніть мене назад у Чехію. А-а-а. Ось, то із-за того, із-за цього прийняття, як люди тут прийняли мене, мою родину, я почуваюсь добре. Ось, тож прийняття взагалі людини має дуже великий вплив на все, якщо чесно. Але я не засмучуюсь, <laughs> що в Канаді, що я тут зараз. Це знову такий ще плюс experience в моє життя. І Бог для чого ж нас сюди привіз, значить не просто так. Тож, побачимо. Ти довго звикала, коли переїхала в Канаду, чи навпаки швидко адаптувалась? Я себе не хочу зараз вихваляти, але я той тип людини, для котрої не важко адаптуватись в різних сферах. Я сама по собі, як я й казала, що я сама підходжу, там знайомлюся з людьми, навіть якщо до мене люди не підходять. І я відкрита і стараюся влитися в хорошу групу людей, в колектив. Як я й казала, раніше мені так само приходилося е, виходити зі своєї зони комфорту і там пробувати спілкуватися на різних мовах, взагалі жестами, неважливо. Тож, у мене був і experience адаптуватися в Чехії так само. Ось, то я вважаю, я швидко адаптуюсь. Ще час на адаптацію, я думаю, треба буде, але так, я думаю, я швидше адаптуюсь. Адаптуюсь, не адаптувалась. Я думаю, що ця моя адаптація може йти ще, там, може ще рік. Я не знаю, ну це взагалі інша країна, що ви хочете. <laughs> Бачиш себе в цій країні як місцеву?
Я коли писала там сценарій, накидувала для себе якісь відповіді, питання, то я думаю, що я тоді спочатку неправильно зрозуміла, ну, якщо я зрозуміла правильно, якщо ні, вибачаюсь, що як місцеву, думаю, так, якщо це іде з зрозумінням, що чи мене виділяють, що я українка, іноземка, то ні, тут такого нема. Тобто тут і араби, і First Nation, і е, різні, коротше, нації. Тобто, ну, добре, ти там з Африки, круто, ну, <laughs> молодець. Але не, немає такого, що виділяють там тебе, тож я й не відчувала себе некомфортно. Відчуваєш там себе безпечно. <laughs> Як сказати? Коли ми переїхали, ні, в перший день, коли ми приїхали у Канаду, Вінніпег, ми жили десь около місяця в готелі в самому центрі Вінніпега, Даунтаун. Він дуже кримінальний. І за той час, поки ми жили у ці пару тижнів в готелі, там вже встигли застрелити в Бургер Кінгу, коротше, жінку. Зарізали маму, там була мама з дитиною, і зарізали маму на очах дитини. І обікрали. Там ще когось зарізали. Коротше, там настільки я просто, мені так стрьомно. А, і в самому готелі була ситуація, хтось був чи п'яний, чи що, там бив чувак жінку, прям, ну, батьківський номер, і там за, сті... за стіною. Прийшлось викликати е, охорону готеля. Там жінка хотіла вирватися з кімнати, вона не могла, бо той не давав їй відкривати двері. Там орали жорстко, ну, було дуже стрьомно. І там прям видно, як потім хтось вирвав ось так, розфігачив ці двері, напевно, охорона. І там прям, коли я проходила до свого номеру, там оці були на розпашку відкриті ці двері, і там а, бу, були сліди ось такі, ем, Велика як царапина там із-за того, що з силою просто відкрили ці двері. На даний момент ми живемо далі від центру, але тут, по суті, дуже хороший район. Але знову таки за цей ось місяць, здається, знайшли мертвого хлопця, але сам факт, те, що та всюди небезпечно, то в Празі і так само. А, ось, то я стараюсь пізно там ввечері не гуляти, бо і дівчатам тут не бажано також тусуватися. В перші дні мені було стрьомно, ну жорстко. Зараз трохи ніби вже краще, але все одно є такий на стрьомі немножко. І питання, як з навчанням. Я хочу коротко відповісти тут, бо про навчання своє я хочу розповісти в окремому відео, бо навчання відрізняється, ніж в Чехії, особливо ніж в Україні. Але те, що я можу сказати, що ось я три тижні відходила в high school, ем, і мене залишають ще на один рік нижче. Я б мала зараз йти з вересня в дванадцятий клас, це був би третій рочник в Чехії, але із-за того, що я хочу потім далі йти в університет, то цей, це не коледж, це школа в них. Ем, коротше, цей, ця high school має допомогти іноземцям ем, покращити, наприклад, свій рівень англійської. Ось, щоб там в університеті, в університеті було б легше. Та і якось, не знаю, мені не дуже, що я ось в Чехії, з Чехії уїхала прямо перед кінцем одинадцятого класу. І, тобто, знову рік так просто летів і треба знову повторювати. Ну, ну ладно, ми не засмучуємось, правильно? Тож, да, з вересня я піду в одинадцятий клас. І поки що мені школа подобається. Подобаються вчителя, як відносяться, всі те, е, very friendly with me.
Та й студенти теж добре відносяться. Ось. Я вже встигла там і друзів собі завести. <laughs> Це very, very good. Чи є в тебе друзі в Канаді? А якщо б мене це запитали, чи будуть в мене друзі е, прямо з першого дня, коли я була в Чехії ще, то я б сказала ні, а вже ж ні. Бо мій experience, як я тільки переїхала в Чехію, був не дуже таким е, класним, бо я десь півроку точно я просиділа вдома, нікуди так і не ходила, окрім, ну, школи. Ось, і не ходила нікуди ні з ким на вулицю, бо чехи самі по собі більша частина не дуже любить іноземців. Є деякі нормальні. Деякі. А, і я ще не знала мови, то це був ще мінус мені. Ось, то я дуже хвилювалася за цей момент, за чи будуть в мене друзі тут, коли тільки дізналася, що ми будемо переїжджати. Ось. Але з першого дня нас запросили ще і в гості потім, і ми подружилися тут зі всіма. От я ще казала, що я почала ходити на молодіжки, там так само познайомилася з молоддю. І так, в мене є тут друзі, і це круто. Так, я не можу поки що з ними там, наприклад, мати ще ближчі якісь відносини, бо я не можу все пояснити, все, що я думаю на англійській мові. Але це практика і все буде. У мене тут дуже якась довга відповідь. Контакти нашої церкви, котру тут, нам дали друзі американці, місіонери в Празі, в Чехії. Наші друзі, ось, бо вони знайомі з пастором і з його дружиною. А взагалі перед цим ми самі шукали церкву. Я так само дивилась щось, щоб знайти хорошу церкву, бо трошки теж задавалась питанням, в яку церкву ми будемо ходити. І треба ще бути уважними, щоб піти в саме ту церкву. Ми знайшли одну українську баптистську церкву в даунтауні, але Тато послухав проповіді цього пастора і сказав, що <laughs> ми туди не підемо. Я сама не слухала, але як тато сказав, що там пастор несе єресь. І, і все, я вирішила навіть не слухати. <laughs> Ось, то навіть коли тато ще писав листа цьому пастору, нас ігнорили. Ми такі, окей. То ми зараз ходимо в ту церкву, котру нам дали контакти наші друзі. І це баптистська церква, але баптистська церква with харизмати. В них служіння в вільному форматі проходить. В них може діти там бігати, залазити на сцену, і це всім ок. Для мене спочатку було типу таке: <laughs> приберіть, будь ласка, дітей. Але з часом я звикла. Ось, і прославлення мені в них подобається, воно таке як харизматське, там, якщо там іде якийсь, м- розкачують, коротше, пісню до якогось там моменту, до бріджу, наприклад, до приспіву, і там хтось може сказати «Халилуя!», хтось там «у-у-у» зробити, там похлопати і всі. І це кожен може робити, кожен може прославляти Бога, як йому зручно, як хто хоче. І ніхто тебе не засудить, типу, come on, ти що робиш? Тут танцюєш, хлопаєш? Ось, то я себе відчуваю, як ото в таборах ми буває, в чойс-кемпі були вечора прославлення, і коли оце ми могли також і хлопати, і пригати, для мене це, це воно. От це воно, я таке люблю. То ось так. І останнє питання. Які плани на літо? Якщо порівнювати е, моє минуле літо, то воно буде зовсім відрізнятися від е, цього літа, бо в Чехії я була знайома з багатьма, і як я їй казала, я їздила в табора, я там в Чехії була скільки, два тижні вдома, а так е, залишок літа я була в таборах або десь тусувалася. А тут е, зараз те, що я приблизно бачу, це я буду працювати І е, вчитися, бо мені треба підтягувати і англійську водночас, і там математику так само треба підтягувати, вчити щось нове так само, те, що тут проходили. І, і, і наша молодіжка тут, церквна, церковна, буде робити як табір, кемп, виїзд на декілька днів до природи, то будуть якісь ще тусовки, зустрічі з молоддю і з моїми друзями, то ось так. А, це, це не мої інструменти, якщо. <laughs> Це татові. А, і це було все. Я вибрала самі такі популярні питання і, надіюсь, ви отримали відповідь на них. Якщо вам сподобалось відео, ставте свої вподобайки, якщо ні, то передивіться ще раз. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій instagram. Дякую, те, що ти був зі мною, і до зустрічі у новому відео. До речі, тут на задньому плані у мене пітуні. Отут, отут. Ну, це, це Богдан. До речі, якщо ви підписані на мій instagram, ви в курсі, <laughs> за що я говорю. А, ось, то я вирішила назвати Богдан. Ай.